Зокрема, називають причину, чому зараз Захід має прискоритись питання поставок зброї Україні. Це, мовляв, що зараз бойовий дух росіян впав до межі. Зокрема, про це сказав глава британської дипломатії. От загалом про бойовий дух росіян, ну невже він і відразу з початку повномасштабної війни не був на нулі чи на тій межі, як так сказати, чи, можливо, є якісь зміни от саме в поведінці росіян, ймовірно, от за весь цей час?
Професійні військові хочуть воювати і будуть воювати. Тому вони їх дуже сильно бережуть. Люди, які живуть війною, вони мають мотивацію, і це їхня стихія. Вони не за гроші воюють, а тому що вони воїни і хочуть воювати. А так як вони впевнені, що вони воюють за Росію і за їхні інтереси, то вони і вірять в те, що воюють, за що воюють. Бойовий дух падає в мобілізованих. Це цивільні люди, які захотіли романтики, що їм дадуть зброю, форму, якусь техніку, і вони зроблять фотографії, відправлять дружині. Романтика в армії дуже, а тим паче на війні, дуже швидко закінчується. І коли тебе посадили в окопи, без зв'язку, без нічого, без умов життя, ти розумієш, що ти зробив крок не туди. Але вже обратнього шляху немає. Саме у цього контингенту, який вони відмобілізували, вони, звичайно, бойовий дух на нулі. Бо вони не хочуть воювати. І вони, кстати, про це знають, це 100%.
Ми бачимо про те, що, звісно, багато ж хто здається. Я пам'ятаю, що ви розповідали історію, коли вперше в історії, ймовірно, здались на дрон. От після цієї ситуації, чи не було якогось такого ще подібного випадку, чи, можливо, там росіяни ще якісь цікаві знаходили винаходи, як здатися, чи, можливо, як швидше врятуватися, можливо?
Ну, різні бої були. Був бій, коли наш танк просто знищив по наказу нашого командира батальйону другого механізованої 54-ї бригади, просто знищив опорний пункт ворога. Там було близько 20 ЧВКшників вагнерівців. І ті, хто кидали гранати в танк, це було дуже смішно, тому що танк з звичайними гранатами знищити не можна. Це тільки в кіно можна його знищити. І вони були розстріляні з гармати, а потім роздавлені гусянкою, скажімо так, в окопах засипали їх живцем. І двоє із цих, хто були в окопі, як по якимось дивом вони вижили. Їх засипало, і вони добу були під завалами, під засипом, і викопалися, і здалися в полон. Ну, на питання, як тобі враження після того, як тебе передавило танком, сказали блістяще. Ну, таке.